Знаєте, ми часто думаємо, що казки – це щось таке давнє, прадавнє, народне. Але чи завжди це так? А що, якщо я скажу, що деякі з найвідоміших історій мають цілком конкретного автора? І, що найцікавіше, цілком конкретну мету? От, наприклад, візьмімо два приклади. З одного боку, всесвітньо відома «Попелюшка», з іншого – наша класика «Фарбований лис». Ну, що між ними може бути спільного? На перший погляд, абсолютно нічого. Але повірте, відповідь вас може здивувати. І відповідь насправді дуже проста, але вона змінює все. У них є автор. Так-так, конкретна людина, яка сіла і написала цю історію. Це не просто народна творчість, що передавалася з вуст в уста. І саме тут ми підходимо до дуже цікавого явища – літературної казки. Отже, що ж це таке літературна казка? По суті, це авторський твір. Уявіть, письменник бере за основу якийсь народний мотив або ж вигадує щось абсолютно нове і створює свою власну історію. І головне, ця історія вже зафіксована на папері. Вона незмінна. Це вже не просто фольклор, а справжнє мистецтво з унікальним стилем та ідеєю автора. Добре, щоб усе стало на свої місця, давайте чітко розмежуємо, де народна казка, а де літературна. У чому ж ключова різниця? Розуміння цього нам дуже допоможе, коли ми перейдемо до нашого головного героя. Отже, дивимося. Перше – це форма. Народна казка – це усна творчість, знаєте, від бабусі до онука, а літературна – це вже писемний зафіксований текст. Другий момент – авторство. У народної казки автора, по суті, немає, її творець – народ, а у літературної завжди є конкретний письменник. Ну і третє, що випливає з перших двох, це варіативність. Народних казок може існувати безліч версій, а от літературна має один єдиний незмінний текст. І коли ми говоримо про літературну казку в Україні, то одне ім'я спадає на думку чи не першим. Це, звичайно ж, Іван Франко. Справжній майстер. Він, як ніхто інший, зумів поєднати оце багатство народної творчості з власним авторським генієм. А талант у нього був, ну, просто феноменальний. І це не перебільшення. Ще змалечку було зрозуміло, що це не просто здібний хлопець. У нього була, ну, практично фотографічна пам'ять. Він міг запам'ятовувати гігантські обсяги інформації. Послухайте, що він сам про це казав. Тільки вдумайтеся. Продиктувати майже слово в слово цілу лекцію. Це ж щось неймовірне. Не дивно, що з таким даром він зміг опрацювати стільки матеріалу і стати справжнім титаном думки. А тепер просто число. вісімсот. Що це таке? А це, друзі, кількість народних пісень і казок, які Франко зібрав і записав, ще будучи гімназистом. Уявляєте? Це не просто науковий інтерес, це справжня, глибока пристрасть до народної душі, до фольклору.
Але Франко не був просто таким собі колекціонером. О ні, він брав цю народну мудрість і переплавляв її у щось абсолютно нове, авторське. І саме на цьому міцному фольклорному фундаменті і народилася його знаменита збірка казок «Коли ще звірі говорили». Ну що ж, тепер, коли ми маємо всю цю теорію, час перейти до практики. Давайте візьмемо, мабуть, найвідомішу казку Франка і розберемо її, так би мовити, по кісточках. Подивимось, як саме в фарбованому лисі переплелися народне і авторське. Давайте швиденько пробіжимося по сюжету, просто щоб освіжити в пам'яті. Отже, є у нас лис Микита, хвалько і хитрун. Вирішив він показати свою крутість і поцупити курку просто з ринку. Звісно, все пішло не за планом, за ним погналися собаки, і він, тікаючи, бах, впав у діжку з синьою фарбою. Виліз звідти, ну просто якесь чудовисько, синє і незрозуміле. І тут наш лис вирішив скористатися ситуацією. Він назвався царем Остромислом і обманом захопив владу в лісі. Але, як то кажуть, скільки мотузочці не витися, інстинкти взяли своє, він видав себе, і все закінчилося для нього дуже сумно. І от що тут цікаво. У цій історії ж повно елементів, які ми знаємо з народних казок, правда? Звірі, які розмовляють і поводяться як люди. Вічна боротьба хитрості проти сили. І, звичайно, чітка мораль в кінці – обманщика спіймали, справедливість перемогла. Це такий собі класичний фольклорний каркас. Але, і це ключовий момент, Франко не зупиняється на цьому. Він бере цю просту, здавалося б, історію і перетворює її на гостру сатиру. Це вже не просто розповідь про невдаху лиса, це критика влади, яка тримається на брехні, це глибоке висловлювання про суспільство. І ось це вже чисто авторський літературний хід. А ось вам ідеальна ілюстрація цієї сатири. Подивіться на обіцянку. Буде лад, буде справедливість, нікого не скривдять. Звучить чудово, правда? А тепер на реальність. Хто сильніший, той і правий. Нічого не нагадує? Це ж класичне лицемірство, і саме це висміює Франко. Оцю прірву між красивими словами і брутальними діями влади. Ну і наостанок, давайте подивимось, що сталося з цією історією далі. Бо її життя не закінчилося на сторінках книги, о ні, воно пішло набагато далі. І тут відбувається щось просто дивовижне. Уявіть собі цей кругообіг. Авторський твір, який сам виріс з фольклору, стає настільки популярним, настільки влучним, що він повертається назад у народ і народжує новий крилатий вислів, нову приказку. Пізнався на ньому, як на фарбованім лисі. Ми ж і досі так кажемо, правда? Коли бачимо когось наскрізь, коли розуміємо, що перед нами обманщик, самозванець. І це, мабуть, найкращий доказ того, що Франко створив не просто персонажа, а справжній архетип, вічний образ, який зрозумілий усім.
І на завершення просто питання, над яким варто подумати. Історія Лиса Микити, як бачимо, абсолютно не застаріла. Тема обману, фальші, самозванства, вона вічна. І от цікаво, а кого б сьогодні ми могли назвати таким от фарбованим лисом? Подумайте про це.